Вітаю на телеканалі «Місто» у студії Олена Ляшенко. Сьогодні поговоримо про доступність лікування ниркової недостатності, цукрового діабету та онкології. Мої співрозмовники Поліна Завадська, експерт громадської організації «Інститут аналітики та адвокації», та Максим Демченко, директор благодійної організації «Світло надії». Доброго вечора вам.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чому зацікавилися питанням дослідження доступності лікування?
Ну, взагалі, тема доступу до лікарських засобів нашу організацію цікавила останні шість років, і наші партнери Міжнародний фонд відродження, який підтримує нашу діяльність у цьому напрямку, працює, ну, кожен рік проводить моніторинг та аналіз. Чому? Тому що, ну, по-перше, це європейська практика, коли інститути громадянського суспільства долучаються до підтримки системи охорони здоров'я, до пошуку проблемних моментів, до пошуку спільних рішень, як ці проблеми вирішити. Це перше. Друге, тому що ми можемо спілкуватися як інститути громадянського суспільства, як громадські організації, ми ближче до клієнтів. Тобто, коли пацієнти приходять до лікарні, вони приходять до лікаря і прагнуть вирішити свою проблему, там, пов'язану зі здоров'ям. І ми, як організація, яка працює у сфері громадського здоров'я, ми хочемо дізнатися з них, наскільки та допомога, за якою вони йшли до лікарні, була вирішена. Ну, от наскільки вони її отримали, чи вони задоволені а, якостю послуг, чи а, вони отримали необхідну допомогу. Нас здебільшого цікавить доступ до лікарських засобів а, щодо лікування хронічних захворювань, тих ліків, від яких залежить життя людини. А, Ми звертаємо на увагу, наскільки держава забезпечує, наскільки, наскільки відсотків від потреби, наскільки вчасно ці ліки потрапляють до пацієнтів і наскільки це впливає на їх якість життя і взагалі на епідеміологічну ситуацію, якщо ми говоримо, наприклад, про ВІЛ-СНІД або туберкульоз.
Чому почали моніторити саме діабет, ниркову недостатність та онкологію?
Ну, це, це ліки, які потреб... які необхідні людям для життя. Не можна зволікати, треба розуміти, який стан, а, хто, наскільки вчасно придбаються ліки. І, ну, і, і крім того, ми розуміємо, що система охорони здоров'я потребує реформування, потребує допомоги та підтримки, тому ми звернулися з пропозицією надати технічну допомогу з нашої сторони і провести аналіз саме по цим захворюванням, наскільки це на, на, напряму впливає на життя людей. Тобто наша, наша ідея була проаналізувати, дати незалежну, від, незалежну оцінку роботи системи охорони здоров'я, наскільки вона швидко реагує, наскільки задовольняються потреби І останні п'ять місяців над цим ми працювали.
Ну, що можна додати, що були обрані саме ці захворювання у зв'язку з тим, що вони є на сьогоднішній день дуже розповсюдженими, одні розповсюджені, а інші вони дороговартісно, потребують дороговартісного лікування. І е, ці е, захворювання е, людей, е, пацієнтів, їх е, держава, вона е, надає лікування безкоштовно, тобто хворих на цукровий діабет, їх забезпечують препаратами інсуліну, тобто це можна проконтролювати. Хворих на онкохворих, їм держава видає хіміотерапевтичні препарати, а хворих на ниркову недостатність, які знаходяться на замісній нирковій терапії, також це лікування дуже дороговартісне і тому їх забезпечує повністю держава.
І з якими захворюваннями ситуація найбільш складна?
Ну, проаналізувавши, ну, так би мовити, стан забезпечення хворих на онкозахворювання, можна зазначити, що ну, Полтавський обласний онкологічний диспансер, він забезпечений препаратами переважно, ну, на шістдесят відсотків, може трішки менше, в залежності від року. Так, проблема з цим закладом заключається в тому, що державна програма, вона фінансує потребу лікарні лише на п'ятдесят відсотків. Вона діє до шістнадцятого року. Що буде далі, ну, невідомо. Потім все інше, ну, так, з обласного бюджету виділяються кошти на забезпечення потреб, на медикаменти, але цього недостатньо. Так, наприклад, в Полтавському онкологічному диспансері лікується шістдесят відсотків мешканців області і сорок відсотків мешканців міста Полтави. А з міського бюджету гроші, ну, майже не виділяються.
Взагалі проблемні моменти є в закупівлях тих ліків, які закуповує сама держава. Тобто не місцевий бюджет, а сама держава. Міністерство охорони здоров'я у цьому році було провалено всі, всі тендерні закупівлі, і ліки закупалися пізніше, ніж це потрібно. І взагалі це було одним із поштовхом, чому саме потрібно проводити моніторинг. І, і казати ну, систему Міністерства охорони здоров'я, що не можна більше зволікати. Це викликано декількома ну, проблемними моментами щодо там якісь корупційні схеми в Міністерстві охорони здоров'я, низької законодавчих ініціатив. Нещодавно було прийнято рішення передати закупівлі міжнародним організаціям, і зараз вже фонд ЮНІСЕФ і ПРООН це роблять, закупають ліки для нашої держави. Тобто взагалі проблеми з забезпеченням лікарськими засобами, саме хронічних захворювань, здебільшого лежать в площині роботи Міністерства охорони здоров'я, а не місцевих департаментів або управлінь. Оскільки, е, і нам було потрібно було зрозуміти, що саме не спрацьовує. Тобто, чи, чи вчасно подають запити на міністерство, чи подають вони об'єктивні дані. Е, ну, наприклад, що може бути? Е, запит від там, е, диспансеру онкологічного або там, центру СНІДу на лікування на наступний рік складає там, там, п'ять, ну, ще додатково п'ятсот осіб або на тисячу осіб. А задовольни... нам цікаво було, а задовольнила держава цю потребу? Ну, т, і наскільки? Тобто, і хто в цьому винен? Місце, місцеве управління охорони здоров'я, департамент охорони здоров'я або Міністерство охорони здоров'я. І що з цим робити? І е, ми вивчали, ну, цю площину, також ми вивчали, наскільки пацієнт, ну, наскільки пацієнти відіграють роль е, в цьому процесі. І деякі проблемні моменти були виявлені, тому що, ну, наприклад, одну частину дослідження ми присвятили внутрішньо переміщеним особам. І ми розуміли, що, ну, у дві тисячі чотирнадцятому році закладався окремий бюджет на охорону здоров'я на п'ятнадцятий рік. І люди, які були вимушено переміщені в нашу область, вони не були передбачені бюджетом. І нам було цікаво, як саме відреагував бюджет, як відреагував департамент охорони здоров'я, обласна адміністрація на ці потреби, і чи, чи були вирішені. І я тут можу сказати, це ми аналізували з іншими областями, порівнювали. Це треба сказати, що це крок в це великий плюс і досягнення у Полтавській області, тому що було залучено саме на потреби охорони здоров'я в зв'язку з В П О додаткове фінансування більше шести мільйонів саме на хронічні захворювання і саме для потреби В П О.
Тобто переселенці, які на Полтавщині, вони забезпечені лікуванням, правильно?
То, тобто, дивіться, нам цікаво, є бюджет п'ятнадцятий рік, розрахований на наше населення. Плюс двадцять дев'ять тисяч осіб. Що произошло з бюджетом? Чи, до, чи із ліками? Чи е, враховані ці люди? Тобто ми розуміли, що якщо вони, потреби їх не будуть враховані, вони залишаться без ліків. Наш департамент охорони здоров'я та обласна адміністрація справились з цією проблемою, наскільки це було можливо. Які проблемні моменти ми вивчили? Це лікування, яке було передбачено, наприклад, антиретровірусна терапія щодо ВІЛ-інфікованих. Вона була передбачена державою, направлена до Донецької або Луганської області, там і залишилась. І тобто вже потрібно було на місцевому рівні купити її неможливо, процедурами заборонено. І е, багато часу е, було необхідно витрачати, щоб передати ліки оттуда, звідти до, до нашої області. Ну і деякі випадки, коли пацієнти приходили, заявляли, що їм потрібно лікування, але не приходили його, його фактично забирати, вони від'їздили назад додому. Тут, ну, такі системні проблеми. Взагалі-то, ну, Поліна більш розкаже і може про, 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 про суть дослідження, методологію дослідження, тому що, на, на наш погляд, це цікава модель співпраці саме громадянських, громадянських, громадянського суспільства з системою охорони здоров'я. Коли ми, ну, ми не можемо сказати, що ми критикуємо. Наше завдання – аналіз і розробка пропозицій.
От цікаве таке питання, як Департамент охорони здоров'я відреагував на цей моніторинг, фактично перевірку?
Ну, це не перевірка. Це, розумієте, наша, ми, ми прийшли з пропозицією дати незалежний аналіз і донести до керівництва області та Департаменту охорони здоров'я, що саме відбувається.
Мгм.
Ви розумієте, як би проблеми не аналізом, ну, і за цей рік ми не вирішимо, не наступного року ми нічого не вирішимо, тому що, а, всі, як сказала Поліна, що ці захворювання, вони ростуть з геометричною прогресією. Це перше. По-друге, медична галузь недофінансовується. По-третє, де саме держава, тобто місцева влада, ну, у неї зв'язані руки. Вони не можуть, наприклад, завтра придбати е, якісь специфічні ліки для онкології або туберкульозу, або ВІЛ-СНІДу. Тобто вони не можуть. Вони розуміють, що є пацієнти, що треба лікувати, але все, що вони можуть, вони не можуть надати запит до Міністерства охорони здоров'я і сказати, нам потрібні ліки. Крім того, ми розуміємо, що проблеми є, їх потрібно вирішувати. І щоб зрозуміти, як саме вирішувати, потрібен аналіз. І детальний аналіз зі всі, з усіх боків. Не тільки з боків охорони здоров'я, як вони бачать, а з боку пацієнтів, тому що ми питаємо у пацієнтів. Ну, ну, чиновники охорони здоров'я можуть казати, у нас забезпечено на сто відсотків.
Все добре.
сто відсотків в їхньому розумінні.
Мгм.
Це була потреба передбачена. І от, наприклад, пролікувати тисячу осіб. Тисячу осіб і пролікували. Це сто відсотків потреба. А ми питаємо у пацієнтів, які з хворобою. Вони отримали ліки, чи входять вони в ці сто відсотків, чи вони за ними.
Якщо ліків не вистачає, чим може це обернутися?
Ну, дивіться, якщо брати цукровий діабет, ну, якщо взагалі брати цю проблему, то це соціальна напруга, це ускладнення хвороби і це, ну, летальні наслідки, це смерть, смертність і підвищення рівня смертності в нашій, в нашому регіоні. Якщо брати, наприклад, цукровий діабет, якщо хворий на цукровий діабет, він не буде отримувати своєчасного та якісного інсуліну, він не буде здійснювати заміри за допомогою тест-смужок, аналізу свого крові, він Ну, рано чи пізно будуть ускладнення. Які це ускладнення? Це може бути діабетична стопа, це може бути той саме ниркова недостатність, що потім призведе для того, до того, що держава буде змушена лікувати цю людину і забезпечувати її гемодіалізом або перитональним діалізом, що дуже дорого на сьогоднішній день коштує. Гемодіаліз на рік, забезпечення гемодіалізом орієнтовно для однієї особи хворого десь сто десять, може більше тисяч гривень, сто десять тисяч гривень на рік на однієї особи. У нас в Полтавській області на сьогодні, за останніми даними, сто п'ять осіб зареєстровано. Це дуже дороговартісна процедура.
Як із забезпеченням?
Забезпечення, ну, всі хворі, які зареєстровані, вони отримують лікування без проблем. Так, наприклад, якщо брати, як говорив Максим Григорович, щодо внутрішньопереміщених осіб, то в дві тисячі чотирнадцятому році додатково забезпечили сім хворих, а в п'ятнадцятому десь п'ять осіб забезпечили лікуванням. Якщо порівнювати Полтавську область з Харківською, то в Харківській було, було дуже багато проблем з цим. Там деяким хворим не вистачало витратних матеріалів, процедур. Чому це було пов'язано? Тому що розраховано було на відповідну кількість бюджет на закупівлю витратних матеріалів, а людей збільшилося, і в Харківській області більше було внутрішньопереміщених осіб навантаження, ніж в Полтавській. І, звісно, там почали скорочувати процедуру отримання. Там для одного хворого на гемодіаліз він три рази на тиждень по чотири з половиною години він отримує цю процедуру. І почали скорочувати. Самі проблема була піднята. Ну, в Полтаві таких проблем у нас не було. У нас...
Ну, здебільшого, ну, якщо ми аналізували туберкульоз, ВІЛ-СНІД, цукровий діабет, онкологія, ниркова недостатність, а, із цих всіх захворювань ми ну, проблемними люди, ну, люди, пацієнти взагалі-то, визначили для себе дві проблемні захворювання, і, що підтверджує аналіз, і саме лікарі це розуміють. Це цукровий діабет і онкологія. Складні процедури повернення, ну, отримання ліків, це процедура реімбурсації, як працювати, в якій аптеці, є велика черга, ну, тобто логістичні якісь моменти. Але ж те, що ми розуміємо, над чим ми працюємо над рекомендаціями спільно з, ну, з управлінням, міським управлінням охорони здоров'я, з обласним департаментом охорони здоров'я, як відпрацювати і покращити цю систему. Взагалі-то, от, бо наша ідея була проаналізувати, подати, ну, реальні історії людей, практичні, тобто на, е, е, як отримати, що заважає, і спільно попрацювати над зміною, над пропозиціями. Така ідея звіту, ну, аналізу.
Щось, Поліна?
Та я хотіла додати, що, ну, наприклад, проблеми із, у людей з цукровим діабетом виявилося в нестачі коштів. Ну, людей збільшилось на сто п'ять хворих з чотирнадцятого року по п'ятнадцятий, це хворі внутрішньо переміщені особи, сто п'ять чоловік збільшилося.
Е, І тепер е, ну, бюджет закладався один, е, коштів не вистачило. Ну, Департамент охорони здоров'я та е, обласна рада змушені були в кінці року виділяти додаткові кошти, тому що ну, не вистачало е, на закупівлю препаратів інсуліну, без яких хворі взагалі жити не можуть. Е, На сьогоднішній день е, заклали таку ж невелику суму, на жаль, як і в минулому році, і цієї потреби, ну, ця сума вона не покро-, не покриє потребу для забезпечення хворих. Ну, будемо намагатися щось змінювати в цій площині, адже забезпечення хворих, наприклад, на цукровий діабет, воно не тільки держава повинна забезпечувати, а і органи місцевого самоврядування повинні включитися в цей процес. Так, якщо брати, наприклад, що виконавчий комітет Полтавського, ну, з місцевого бюджету міста Полтави було виділено не кошти, вони закуповували препарати, цукрознижувальні препарати для хворих. Суми там незначні, на жаль. Тобто все навантаження більше лягає на державний бюджет та
Зараз,
Який не, не дуже гнучкий і посеред року важко на нього, ну, якось вплинути, щоб змінити або збільшити.
обласний.
зараз багато говорять про необхідність ефективного використання бюджету та залучення з інших джерел коштів.
І не всі хворі, да.
Що можете сказати з цього приводу, з точки зору ефективності?
Ну, тобто ефективність, ну, це, це наступний крок, ефективність та раціональність використання бюджетних коштів, і, зокрема, і у придбанні ліків, тому що, ну, інколи ми інколи трапляється, що держава, наприклад, закупає препарати першого ряду для хворих на туберкульоз, а не закуповує там дороговартісних там другого, третього ряду. Ну, наприклад, це траплялося в минулі роки. Тобто витрачати кошти, пацієнта лікують, лікують першою схемою, витрачають рік на рік на нього кошти, схему другого ряду немає, а пацієнту потрібно, в нього, в нього сформувалась резистентна форма туберкульозу. І якщо не буде препаратів другого ряду, то немає см-, ну, тобто лікування цілий рік було в, витрачено, ну, в нікуди, тому що розвилась нова форма туберкульозу і вона далі не лікується. Ну, це такі приклади, які є в державі. В Полтавській області вони такі не, не фіксувались в даному дослідженні, але на це приділялась увага саме на схеми препаратів, наскільки задовольняється схема, саме цукровий діабет, якщо наскільки зручно пацієнтам. Є різні форми лікування цукрового діабету, є різні ліки, є різні брендовані препарати, генеричні препарати, ну, виробництва України. Тобто, тобто от такі речі, наскільки ви купили дешевим препарати та ефективними. Тобто в онкології це більше більше ця проблема, тому що там багато препаратів. Ну, тут інше питання. Місцевий бюджет на це не вплине, тому що закупається Міністерством охорони здоров'я. Ми е, Вивчаючи світовий досвід, ми знаємо, що, наприклад, в Європі, там, на, на, в Сполучених Штатах десь порядка сімдесят відсотків ринку онкологічного – це генеричні препарати, тобто не брендовані, не дороговартісні, виробники Індії, наприклад. А держав, наша держава не йде тим шляхом і інколи закупає, закупає дороговартісні.
Чому так? Це вигідно.
Ну, тому що кому, ну, тому що так от склалося, але це вирішується на рівні держави. Ну, взагалі, наприклад, ну, будуть проблеми і з міжнародними закупівлями, тому що, ну, зараз це гарно, що міжнародні організації закупають ліки, але є один ризик, тому що місцеві виробники України не всі зможуть приймати участь у цих торгах, і будуть тільки європейські фірми, і вартість препаратів може бути вищою. Це теж потрібно аналізувати, теж ми потрібно за цим спостерігати, щоб потім впливати на цей процес і давати зворотній зв'язок. Тобто наше прагнення – це не критика, це не пошук проблемних, ну, пошук проблемних, але пошук шляхів вирішення.
Якщо підсумувати дуже коротко, з точки зору звичайної людини, яка хвора на діабет, онкологію та ниркову недостатність, лікування є для неї доступним?
Частково.
Частково, на жаль. Я вам дякую за розмову, за вичерпні відповіді. А глядачам нагадаю, що з нами в студії були Поліна Завадська, експерт громадської організації «Інститут аналітики та адвокації», та Максим Демченко, директор благодійної організації «Світло надії». Наші гості роз'яснили, наскільки доступним на сьогодні є лікування онкозахворювань, діабету та ниркової недостатності. Будьте здорові та залишайтеся з нами. На все добре.